Друзі, ну потужна злива була, і ось клієнт скидував фотки, будемо займатися, стягувати збитки, впало дерево, пошкодило джетту. І взагалі, до речі, я е, чомусь дуже часто серед колег, серед адвокатів чую таку хибну думку, що якщо під час е, штормового попередження, до речі, як сьогодні, в- попадали гілки там з дерева та пошкодили авто, то ми не маємо права стягувати ці збитки. Це неправильно. Ось нещодавно ми в апеляції вигравали таку справу. В нас є практика Верховного суду. І що вона каже? Що балансоутримувач, там, наприклад, дерева, як сьогодні, має право відшкодувати збитки, які були завдані. А чому має право? Тому що навіть якщо штормове попередження, е, балансоутримувач має зробити такі умови, щоб ніби в будь-якому разі це дерево не пошкодило інші, ну, в даному випадку авто. Тому, якщо потрібно, звертайтеся, ми допоможемо.